У Кременчуці урочисто відкрили пам'ятну дошку на честь відомого поета, науковця та загиблого захисника України Юрія Руфа, справжнє прізвище Дадак. Вона встановлена на фасаді ресторації та волонтерського центру «Велес» на вулиці, яка нині носить його ім'я. У заході взяли участь міський голова Кременчука Віталій Малецький, представники влади, ветерани, волонтери, студенти коледжу транспортної інфраструктури та небайдужі містяни.
Довелось мати щастя бути знайомим з Юрієм Руфом. Колись у нас коротка розмова з ним відбулася незадовго до того, як він презентував тут, в цьому приміщенні, свою третю збірку віршів. Він тоді сказав таку фразу, яка викликала у мене певний сум. Він сказав присутнім, що, скоріш за все, це моя остання збірка.
Особливістю цієї пам'ятної дошки є QR-код, вмонтований у її дизайн. Відсканувавши його, кожен охочий може отримати повну інформацію про Юрія Руфа, відомості про його життєвий та творчий шлях, цікаві факти, архівні світлини. Таким чином, пам'ять про героя інтегрована у сучасний інформаційний простір і стає доступною для широкої аудиторії. Ініціатива перейменування вулиці на честь Юрія Руфа та встановлення пам'ятної дошки належить сім'ї Шаховцевих. Вони згадують воїна теплими словами, сповненими туги та гордості водночас.
Він другом був нашого Кременчука і дуже багато приїжджав в Кременчук, іноді навіть всі заздрили і <laughs> казали, та що таке, що для тебе Кременчук, де Львів, де Кременчук? А він вважав чомусь, що саме в Кременчуці є найбільший осередок і душа всієї України.
За життя Юрій Руф заснував літературно-просвітницький проєкт «Дух нації», активно пропагував патріотичне виховання молоді, неодноразово бував у нашому місті. І хоча рашисти забрали життя воїна, пам'ять про нього жива завдяки людям, які бережуть його спадщину, передають історію наступним поколінням.
Чесно кажучи, я не вірила до останнього, що Юра міг загинути. Він загинув 1 квітня на початку війни. І саме перше, коли він загинув, нам стало на думку, що треба залишити пам'ять в Кременчуці, щоб його не забули, пам'ятали. І так ми звернулися з ініціативою, дякуючи, нас підтримали і дали змогу перейменувати саме цю вулицю, де знаходиться наш волонтерський центр «Велес», і де Юра проводив всі зустрічі з молоддю і свої літературно-патріотичні вечори.
Проходячи повз цю пам'ятну дошку, зупиніться на мить. Відскануйте QR-код і дізнайтеся більше про людину, яка словом і ділом боролася за Україну та віддала за неї своє життя. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.